Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за підписку. Дякую. Сьогодні ми знову розглянемо ті питання, які нас всіх турбують, про війну в Україні і що відбувається взагалі в світі. От взагалі, що чекає окупантів, що чекає ворога, який пішов в наступ ось по п'яти. Слухайте, а чи дійсно він пішов в наступ, хочеться мені запитати. <clears throat> Чи дійсно пішов в наступ? Таки пішов. Таки пішов, це правда. Рицар мечів, так. Пішов. Який буде успіх і чи дійсно буде успіх? Що отримують окупанти з цього наступу, що вони влаштовують? Ну, я вам так скажу. Що вважати успіхом? Це коли територія повністю захвачена, чи просто те, що вони, що їх ще поки не розбили? Успіх такий собі, я вам скажу. Це ще, ну, тут немає такого, знаєте, успіх. Тобто вони, хоч і пішли в наступ, вони можуть отримувати якісь невеличкі, ну, просування, скажімо так, на, на кілометр, на два вони просунулися. Тому що тут, ну, питання успіху, ну, це воно ще так, карти кажуть, бабушка надвоє сказала, бачите, двійки, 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 це таке собі. Трошечки просунулися, але чи це є успіх? Нам би хоч би утриматися. Так, це все буде ще тривати, вони будуть сунути, тому що їм треба до виборів показати якийсь дуже добрий результат, окрім Авдіївки. Але я не бачу, щоб тут вони щось захопили, щось взяли там. Ну, отак, бачите, остання карта повішена, тобто це ще таке. Вони намагаються це показувати як масштабний такий е, наступ, але я не бачу, щоб він був дуже успішним. Чи буде підписана найближчим часом між Україною і США безпекова угода? Чи буде підписана? Американці требують взамін щось. Безпекову угоду вони хочуть підписувати тоді, якщо, ну, дивіться, Королева Пентаклів – це земля, да, на якій живуть люди, і тут під, ну, піддати сумніву. Тобто безпекова угода може бути підписана тоді, я так думаю, ну, по картам показано, якщо е, буде якась домовленість, якщо на щось Україна погодиться. Але я не бачу, щоб це відбулося найближчим часом. Ні. Ось ідуть, знаєте, як торги. О, торги йдуть. Ми вам даємо безпеку, а ви нам даєте те. Якщо ні, то тоді ми вам будемо, ну, тільки допомагати зброєю там, чи ресурсами. Поки якось це, знаєте, можливо, це і буде підписано, але не зараз. Це вони розмовляють, але це найближчим часом не може відбутися, тому що домовленість, Е, Розмова йде не в тому руслі, як треба Україні. Отак. Чи передадуть конфісковані активи Росії для України? Ну, поки це ілюзія, передадуть, але знаєте, це знову ж таки, це, це відбудеться до якогось, до чогось. До, е, щас, щас я вам скажу. Поки що йде про це розмова, але знову ж таки, допомогу цю дадуть, але по карті ілюзія це, можливо, не всі активи, можливо, це якісь відсотки чи щось. І це повинно відбутись, відбутися до виборів президентства. Тобто ці активи не віддадуть зараз. Це, можливо, буде аж туди, ближче до осені. І то це не самі активи, а якісь відсотки. Я тут не бачу купу грошей. Чи це всі активи? Це пізніше відбудеться. Зараз, можливо, якісь чи проценти, чи якась частина. Тобто тут нема такої, знаєте, відповіді, що все, зараз найближчим часом підпишуть і активи російські віддадуть. Ні, про це ще вони якось дуже довго розмовляють, і поки це, можливо, проценти або якась частина. От якось так. Поки нема вирішення конкретного цього питання, але це все може бути ближче до виборів в Америці, тобто ближче до осені. Тоді розглянемо ще раз. Чи загрожує світу, не Україні, поки ми дивимося, да, а взагалі світу, голод? Так. Ну, знову ж таки, двадцять четвертий рік розпочався, я думаю, у двадцять четвертому році голоду не буде, а взагалі, чи загрожує світові голод? Загрожує десятка мечів, ще й дуже серйозно. Ми ще про це по карті зірки, каже, не зараз, каже, не зараз, пройде ще якийсь час і голод буде, да. Це стосується якихось трьох країн дуже буде. Визначено країни будуть, так, зараз вам покажу, дивіться. Те, що голод буде через деякий час, це не в двадцять четвертому, не в двадцять п'ятому році, пізніше, коли люди будуть потребувати допомогу, це якісь окремі країни, не то, що це прям світовий голод, от прям всі країни, ні, а якихось, якісь країни, так, це буде дійсно голод. Це дійсно буде дійсно голод, і він, до речі, спровокований нинішньою ситуацією в світі. Так, і люди будуть треб-, потребувати допомоги. Так, голод буде. Це ще карта диявола тут прийшла. Да, тобто це штучне створена ситуація. Голод в Україні найближчим часом. Боже, які теми жахливі. Голод в Україні найближчим часом. Щодо голоду в Україні. Ну, це, знаєте, це не голод, це здорожання, зупинка активної діяльності. Ну, от, е, війна, вона ж, звісно, призупинила нашу якусь там промисловість, сільське господарство, так, ось лівобережжя там взагалі. Тобто, дійсно, продуктів харчування в Україні стає менше, але це не голод. Це не голод, і я вам хочу сказати, це якось тимчасово. В Україні дуже великі ресурси, дуже великі. І, можливо, настане той час, коли будуть інші країни потребувати саме української допомоги. У нас закінчиться війна, нам треба буде якось налаштувати поки що в себе, так, і багато ті країни, які будуть в голоді, вони будуть просити саме у нас допомоги. Таке буде. У нас буде дуже велике здорожання продуктів харчування. Це не можна назвати голодом, так сказати, що прям мор, так, що всі з голоду лежать, помирають. Ні, але якісь певні обмеження вони будуть в Україні. Я так запитаю, хто насправді стоїть за блокадою польського кордону. Рицарь кубків у мене завжди проігрується як Росія. Ті, хто розв'язали війну. Але не тільки вони. Ті, хто розв'язали війну, мені кажуть, і окрім них іще хтось. І ще хтось більш могутніший. Тобто, знаєте, це якась така масштабна акція. Це, ну, не акція, я неправильно це назвала, але це якесь дійство направлене на щось глобальне. Але Росія тут має, ну, безпосередньо контакт, просто мені так і карти кажуть, ті, що розв'язали війну. І рицарь кубків — це в мене завжди Росія проігрується. На які, на іншій колоді, ось у мене є колода, де там взагалі на коню прям як російський прапор, ну, триколор, триколор їхній, розумієте? Так. Чи є у Росії певні домовленості з Польщею? Будь про що, чи є? Є. Є, але якось тут все напружено, напружено щодо якихось, ну, тут, дивіться, люди розмовляють, це карта брехні і ілюзії. Тобто так, є щось, але це, по-перше, якось скривається. І на сьогоднішній день це якось загострилося. От на сьогоднішній день вони якось не можуть дойти якогось спільного знаменника. Можливо, це якісь раніше були домовленості, які раніше вони ще, знаєте, як по накатаній працюють. Але зараз є якесь загострення. Чи піде Росія війною на Польщу? Ну, те, що <laughs> Росія Польщі причинить якісь незручності і щось тут ще буде відбуватися, це так, але це не повномасштабне вторгнення. Найближчим часом цього не буде. Але якісь дії. Тобто Росія про себе нагадує, весь час нагадує, весь час каже, начувайся я тут, і я можу привести тебе до кардинальних змін і до зубожіння. Якісь загрози будуть. Різного вони будуть бути масштабу, це можуть бути і диверсійні якісь групи, і це можуть бути, пам'ятаєте, як оце залітали то безпілотники, то уламки ракети, ось це отаке буде. Але сказати, що найближчим часом, припустимо, там двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, і Росія йде масштабною війною на Польщу, то ні, але кров вони портить будуть. Так і запитаємо, позитивні новини, що порадує українців весною? Позитивні новини. Світ. Знаєте, тут мені не про позитивні новини, тут мені трошечки по-іншому кажуть, що можуть назрівати А це, можливо, у нас якісь питання до влади будуть назрівати у нас. Тут у нас, я б не сказала, це як позитивні новини, але так, якесь загострення між військовими і між владою може е, давати якісь сутички. Тут неприємні карти, тут, ви розумієте, йдуть неприємні карти такі, це не позитивні новини. Це тут ціла історія із старших арканів, які показують, що події в Україні і в світі, а в особливості в Україні, вони будуть призводити до того, що можуть восени бути якісь народні коливання. Отак я вам скажу. Коли буде незадоволення висловлюватися, і це ще загострення буде між військовими і між політиками. Що порадує? Що порадує? Ну, допомога. Нам нарешті-решт прийде допомога. Врешті-решт, сильний світ усього імператори порішають, і ось карта допомоги. Тобто нам щось насиплють, нам щось дадуть. І зброю, і техніку, і ті літаки. Але у нас будуть свої внутрішні чвари, причому дуже серйозні. Тут і дьявол прийшов, не знаю. А ну-ка, те, що буде відбуватися, чи це на користь Україні? Знаєте, кажуть, що у нас лютий важкий місяць, а в мене таке відчуття, що у нас весною буде якесь загострення дуже серйозне, політичне, і це буде дуже впливати. Війна, вона, звісно, буде продовжуватися, і тут будуть і у нас і перестановки кадрові, і в воєнних, і, в, і у політиків буде щось мінятися, дуже багато хто з чим не згоден. Тут буквально отаке йде. Але війна продовжується, допомогу нам надають, ми не відступаємо. До речі, щодо е, йшли розмови, що весною Україна може наступальні дії робити. Так, це буде, тому що нам нададуть якусь зброю, вооруження у нас буде, літаки у нас будуть. І це, до речі, нам дасть можливість щось повертати, можливо, навіть ту ж Авдіївку, розумієте, повертати буде. Але у нас дуже багато неприємностей буде в політиці в нашій в Україні, і це весною буде. Чи будуть вибори в Україні? Чи станеться так, що вибори в Україні відбудуться в двадцять четвертому році? М-м. Виборів в двадцять четвертому році не буде. І ще ні. Тут якраз що зупинка активної діяльності, небажання. От тут закону зміни влади і ще якби, ну, її нема. Воно все до того йде, але це не буде двадцять четвертий рік. Тобто виборів не буде в двадцять четвертому році, навряд чи. Ні. Але якісь заворушення у нас будуть серйозні. Мені це весь час показують, і зараз навіть показали от таке, коли люди не згодні з чимось, коли якісь протести виникають. Я не хочу сказати, що це прям буде бунт, але дуже багато таких буде питань до влади, і як до військових, і так до політиків. Чи відбудеться перезавантаження влади? Воно вже йде. Карти кажуть, уже, каже, помірно, помірно, помірність і рицарь е, жезлів – це помірний рух, він вже почався. Він вже поч... і, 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 і лицар пентаклів, тобто вже, каже, почалося. Так, а чи відбудеться повне перезавантаження?
Ну, у двадцять четвертому році воно не повне буде, тут ні, тут хтось тримається за владу, хтось тримає свої певні кордони. От, ну, це, знаєте, можливо, під час війни і неможливо повністю перезавантажувати все керівництво, скоріше <laughs> варто, можливо, було б наказувати, добряче саджати там за грати тих колаборантів, зрадників, корупціонерів, аби їх саджали, аби їх наказували, то, можливо, і не виникала така ситуація далі у нас на протязі всього року, коли люди виражають своє незадоволення. Тут перезавантаження воно вже починається, але воно поступово. Там змінили, там переставили, там перекрутили. Якось отак. Ну, я не можу сказати, що для України це погано, але це і не дуже добре. Під час війни, можливо, не треба було б цього робити ну, об'ємно, масштабно так. Ну, або ж як, не, не виганяти зі своїх крісел, я ж кажу, а обмежувати в діях, саджати, тоді, можливо, було, був би якийсь толк. Чи стане весна переломним моментом на фронті? Весна ж, ми ж розуміємо, так, це березень, квітень і навіть кінець травня. Тобто, так. Чи стане весна переломним моментом? Двійка кубків. Дуже можливо. Можливо. Дивіться. Оце коли є об'єднання з кимось, і це об'єднання нам нарешті дає ресурси. Оце коли іде, знаєте, розставити всі крапки над «і», щось з'ясувати, і карта перемоги. Ну, це, не, звісно, не є перемога. Це карта просто називається перемога. Але це про що? Про дійсно, що весна стане тим моментом, коли ми будемо розуміти, що вже десь на якихось у нас відрізках є успіхи. Я дуже маю велику надію, що, можливо, це буде Херсонський напрямок, бо туди дуже багато сил кинуть. Ну, а якщо Херсонський напрямок до кінця весни, на початок літа вже відіб'ють від окупантів, то, звісно, там уже буде фронт сипатися. Так, таки, да, показує, що саме весною, ну, це туз мечів, це коли людина бере зброю і вирішує, врешті-решт, ці питання, ставить свої над, над «і». І оці карти, вони показують оце спроможність, це коли є ресурсність, самодостатність. Ну, а ця карта, яка показує вдалий шлях. Тобто таки, да, можна по картам сказати, що весна може таки стати дійсно переломним моментом в війні. На краще для України. Яка буде мобілізація в найближчі періоди? Як це виглядає? Ну, доволі жорстокі методи, нічого не міняється. Стосовно якихось обмежень, так, вони будуть. От, ну, припустімо, ті люди, які мали бронь по роботі, там туди-сюди, будуть зніматися з багатьох, будуть зніматися. Тобто, ну, це, це жорсткі дії. Яка буде мобілізація? Жорсткі дії будуть. Це жорсткі дії. Мобілізація жорстка. Згодні ми, не згодні, подобається то, не подобається, нічого не міняється.
Тут буде жорсткий тиск, десь будуть праві, тому що, знаєте, чому так? Тут несправедливість є, тому що на когось це розповсюджується, а на когось ні. Ну, отак, тут немає, щас скажу, немає когось равенства. Люди не рівні одні поперед одного. Тому, звісно, це мобілізація, вона, знаєте, як би це не було, одне слово мобілізація, це не є свято, це не є радість. Тому будь-яка мобілізація це є, ну, це недобре є для людей. Люди хвилюються, переживають, багато хто не хоче, тим паче, що бачать, як ця війна розвивається, що дуже багато несправедливості, немає мотивуючих якихось таких пропонувань, щоб люди, можливо, більш охоче йшли. Як, якесь притиснення тут діє, тут діє повністю контроль тотальний над усіма. Тому мобілізація жорстка, але людей все ж таки якусь нижню границю, як я вам сказала, наберуть. Чи буде демобілізація у двадцять четвертому році? Не тотально, не всіх, прям всіх це неможливо замінити, демобілізація, але когось частково, невеликі частини. Оце паж, паж жезлів, це, ну, якщо брати пажа, це двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків від тих, що вже, ну, припустимо, воюють уже давно, так, вони можуть бути, але це якісь певні кордони маються, тобто не всіх, далеко не всіх. Якась частина все ж таки буде мобілізована, тому що є якийсь закон, ну, невелика частина людей буде демобілізована, але не всі. Чи буде підвищення зарплатня військовим? Ті, хто на фронті, чи підвищать? Ну, про це йде розмова, підвищення буде, але ж знову ж таки, це ж по категоріям ділиться, так? Тут комусь буде, комусь ні, комусь буде, комусь ні. І знову з цього приводу починаються оце такі неприємні моменти. Це внутрішня війна, так? Кому підвисили, за що підвисили, як підвисили. Підвищення буде, але, на жаль, ну, я вважаю, це особиста моя думка, що підвищувати треба буквально всім, хто держить зброю в руках, це однозначно люди варті всіх, які можна, можливо, земних благ. Але ж у них же ж там свої якісь певні розподілення, чи хто там не перед, на передовій, а чи хто в тилу, а скільки днів, оце отаке буде возня, неприємно. Підвищення буде по королю Пентаклів, але далеко не всім. Четвірка жезлів каже, це якийсь обмежений якийсь контингент чи обмежена група людей. Отак от, якесь розділення буде, не всім. Чи зможе Україна воювати без допомоги Сполучених Штатів? Іди сюди. Чи зможе Україна воювати? А що ж їй лишається? Що ж їй лишається?
Воювати то вона буде, буде, і натхнення буде. А оце союзники, і окрім США, тобто якщо США, наприклад, ну зовсім відмовилися, є люди інші, які на себе беруть якусь відповідальність. Зможе, звісно, воювати, але ж це ж буде вже ж, як то кажуть, важко. Якщо Укра... Якщо ем, Америка відмовиться, припустімо, такий жах, да? От зовсім нам не допомагає, то Україна лапки не складає, воює далі, тому що інші країни допомагають. Інші країни допомагають. Оце, до речі. Ієрофант — це може бути, е, іноді це як показує карту е, іноземця, тобто інші іноземці, які сумісно скупчення дають теж немало. Тобто, ну, відмовиться, то й нічого, будемо воювати далі. Буде воювати далі. І зможемо воювати. В цьому році перемовини між Росією і Україною. Мені показують, да? Ось, два короля випали, один і другий, так? Коли треба, як обозначити якісь кордони, коли треба з чимось врешті-решт визначитися, набрати якийсь, ну, щось набрати і до чогось доходити, так? А ну-ка. З цих перемовин, які, можливо, я, це ж, знаєте, все в цьому світі міняється кожної хвилини, але на сьогодні показують, що перемовини можливі в другій половині двадцять четвертого року. Як вони для України будуть? Не дуже втішні для України, не дуже втішні. Тобто отримати е, мир шляхом ну, трансформації якоїсь, трансформація, яка нам не подобається. Або це, знаєте, це як тимчасове щось. Можливо, таке, знаєте, буде, що, можливо, тут будуть розмови про е, ми зупиняємо обстріли, зупиняємо війну на обмін на якусь територію. Але в мене таке відчуття, що таке може статися, може, так, затихло все, немає війни. Але потім люди повертаються, знову обмусолюють, обговорюють ті території, які залишили. І знову, дивіться, дві, ну це так, як я й кажу, точно, бачите? Робить вибір. Випало три двійки підряд. Це коли треба вибрати між чимось і чимось. І ось випав силовий шлях. Щас, ще що. Угу. Силовий шлях і шлях, коли немає сили, а по добру, по добру. І що, поступимося територіями? Це будуть території раніше захоплені давно. Я не знаю, хто з них. Ну, це, можливо, йде Донецьк, Луганськ, Крим, можливо, можливо. Або якась одна, може це Крим. Тут так не вказано. Але це тимчасово. Тобто повернення до цього питання буде знову. А тоді що? А тоді Україна забере собі все. Просто на це треба тривалий час. Оце радісні дії через деякий час. Це, знаєте, ті території, скоріше всього, будуть уже після цих перемовин Якби залишені, але потім до них повертаються і не військовим, але якимось шляхом перемовин за допомогою третіх країн, якось вони будуть повертатися в Україну. Те, що всі землі українські, вони вернуться, це однозначно. Просто шлях дуже важкий, тернистий, і він може іноді якби не відповідати нашим очікуванням. От ми думаємо, що перемога буде ось, забрали всі землі військовим шляхом. Але вже, вже зараз є розуміння, що військовим шляхом навряд чи ми заберемо, ну, ну, не припустимо, Херсонську, Запорізьку область скоріше так, але Крим, Донецьк і Луганськ, тут вже йде таке виснаження, і вже ж якось треба ж, ну, здоровий глузд вмикати, розумієте? От якось так. Ну, це я вже, як то кажуть, увліклась. Ну, я так, це я так показала приблизно, як показують карти. Але те, що перемовини можуть відбутися в другій половині двадцять четвертого року, це так. Чи будемо в цьому році відбивати Крим? Чи будемо в цьому році відбивати Крим? Ну, так ми його зараз відбиваємо. Розумієте, в тому понятті, що прям рухатися на Крим, там танками, оце все, воно якось трохи не таке. Там дуже важ-, важко, це якось неможливо. А що буде? А що буде? Крим будемо відбивати так, як ми це робимо. Будуть безконечні попадання, оце Крим і без світла лишиться, і ночі будуть безсонні у Крима, і грошей там не вистачати буде, і щось буде у них проблема із поставками, з логістиками. Оце, до речі, проблема з логістикою, не всі карти можуть взяти в руки. Кримський мост буде зруйновано. Ви ж розумієте, яка кількість людей там може лишитися без постачання. Мова ж не тільки про зброю йде, і про військових, це ж взагалі йдеться про, ну, Крим, там ж і цивільні ж люди живуть, да, навіть наші українці живуть. І оце карта повернення, повернення. Тобто так, в цьому році ми будемо повертати собі Крим, принаймні намагатися. Але це не буде, як, знаєте, я ж кажу, прям танками зайшли. Це будуть е, знешкоджувати там їхні пульт, де вони там управління, де вони там е, збираються, якісь їхні бази, скупчення, логістику, оце все. Оце така виснажлива, виснажлива робота. І е, вишенькою на тортику це буде Кримський міст. І тоді це буде вирішуватися, ну, будуть якось виходити звідти, вплав, мабуть. Наш контрнаступ. Чи готує пан Сирський наступ? Чи готують наші озброєні сили до наступу? Це буде в теплий час, не зараз. Оце лютий, березень, ні. Це буде, каже, підожди, коли буде тепло, тоді включається туз жезлів, далі йде рицарь пентаклів. Ну, ви розумієте, що ж нам готувати контрнаступ, нам потрібні ресурси, зброї, з чимось іти. Йти з голими руками, з лопатами, то ні. Так, наступ буде, коли ми отримаємо зброю. Але зброю ми, на жаль, отримуємо потрошечку. Потрошечку, не всю разом. Наступ буде, ну да, знову ж таки, ви бачите, ось о, Це коли колесо фортуни повертається, оце йде наступ, коли з'являються у нас ресурси. Так буде. Чи який він буде успішний? Повернення землі буде. А це, бачите, повернення до минулого, ностальгія за допомогою ресурсів. Я так думаю, що контрнаступ в теплий час, ну, теплий час це може бути травень даже, може бути кінець квітня, червень, ну, плюс-мінус десь в цих ось зонах. Буде добрий контрнаступ, і я так думаю, що Запорізьку і Херсонську область повернуть. А тоді е, якісь перемовини і, і затихання якесь. Ну, так як от на, наразі ми тільки що роздивилися цю ситуацію, як карти показали. А наразі в мене все. Дякую вам за увагу. Тримаємося всі разом. До побачення.